Шалом, це Славко. Ася щось рано махнула. Наші сивіли вправляються в пророцтвах, говорящі голови. Але вправляються вони не на нутрощах України, не Україну потрошать, а потрошать публікації в західних ЗМІ. Тому такі пророцтва і невдалі. Все краще, що є, ви можете прочитати отут от The Economist, оці от пропозиції Ерефії, вимоги Трампа до душення нас. І ми продовжимо там, де говорящі голови зупинилися. Для чого це все робиться? Бо питання головне ключове для Трампа – поставити свого квіслінга, котрий дасть йому з Трампу з України заробити 350 мільярдів доларів. Він уже не злізе з цієї цифри, і Україна має забезпечити йому 350 мільярдів доларів. Хто з наших олігархів на це погодиться, Юля чи Поросенок, чи ще хтось з невідомих мені, я їх, в принципі, нікого не знаю, та вам видніше, того і будуть просувати на виборах. Ясно, що Зеленського будуть додушувати. Себто з боку Заходу, ну тут можна казати за тактику салямі, все це є в The Economist, можете прочитати з перекладом, я не буду за це говорити, що зараз Трамп висвітлює вимоги Путіна. Оце, з чим зіткнеться наша делегація на перемовинах в Саудівській чи в якійсь іншій щасливій Аравії. Ну, ви знаєте, де була щаслива Аравія, сподіваюся, де б треба проводити перемовини. З тим, що Трамп озвучуватиме вимоги Путіна в нашу адресу і буде вимагати їх втілення подальшим шантажом. Бо ми піддалися на шантаж, Захід піддався, Європа піддалася на шантаж, і тепер буде вести Україну по цьому путі. Аб'юзер буде годувати Україну до зґвалтування. Власне, це зводиться до підготовки тіла України і духу до зґвалтування, позиція Західної Європи. Менше з тим, я розгадав загадку Путіна. Тому що є два варіанти. Або Путін не йде на Захід і предметно займається нами, грузинізацією України, або Путін йде на Захід і для того йому треба нейтралізувати Україну. Як це можна зробити, нейтралізувати Україну? Через миротворців. Розумієте, що я вам поясню? Завданням, невеликим історичним екскурсом. Чому я їх використовую? Вони наочні, вони не дуже стислі, але наочні. Завданням Трампа є викачати з України 350 мільярдів доларів, знайти Квіслінга, котрий йому в цьому допоможе. Завданням українців є влаштувати руїну, влаштувати чергову руїну 18-й рік, не дати німцям і австрійцям вивести наші 350 мільярдів, наше зерно, так би мовити.
Завданням патріотичної, чи є у нас ще патріотичні бариги, хотів би я знати, чи вони всі у Флориді, завданням є не дати 350 мільярдів, вкрасти їх самим. Розумієте? Не дати їх Трампові. Тут можливо національно-демократичне повстання. Але завданням Путіна є не допустити 18-го року, вчасно знищити. Ну, всі розуміють, що таке український дух повстання, а для того потрібні миротворці. Тому Путін і вимагає тих миротворців, що мають бути тут карателями одночасно. Чому він хоче китайців, чому він хоче, щоб і корейці першу європейську перемогу в війні в Європі, чому він хоче прем'єри корейців в європейській війні, щоб вони вперше відчули смак перемоги в Європі, смак окупації якоїсь європейської території, тому що окупаційні корейські війська з Курщини не підуть. Вони йому потрібні в якості карателів. В крайньому разі, якщо не вдасться заманити собі китайців. Розумієте, миротворці мають за ціль не Путіна стримувати, а Україну стримувати, карати Україну, бути загрозою для України, щоб Україна не повстала. Що говорить проти повстання України, це те, що в Україні в часі війни не було націоналізму українського. Яка ознака? Нема акцій, нема в тилу, не пролилася кров сепарів, не пролилася просто кров випадкових, як би це сказати, жертв, яких би помилково чи не помилково асоціювали би з російською пропагандою, з російськими впливами, просто з державою-окупантом. Націоналізм український, якщо і був, то вилився на фронті, викривили. Власне, це не той націоналізм, що приводить до повстань. Це той націоналізм здоровий. От націоналізму в сенсі, що кажуть Биков, а от в Україні прийдуть націоналісти. Він нормальний пацан, коли не п'яний. І коли несе щось, а тільки доходить до внутрішньоукраїнських аналізів ситуації, зразу починається бред. В Україні нема того націоналізму, котрим збирався боротися Путін, котрий так лякає Бикова через його походження. Нема, тому що кров не пролилася, нема того націоналізму, нема кого денацифіковувати. Ну, коли не брати за зовнішніми ознаками, а за функцією. Тому це перше, що говорить проти повстання. Друге, що говорить проти повстання, ну, командний склад війська не дуже змінився, нема прапорщика воєнного времени, не видвинулося, мало комбригів воєнного времени, мало людей, які коновальців, коротше кажучи. Малувато, мало людей зробило воєнну кар'єру і мало людей буде під загрозою того, що при скороченні армії їх знімуть з посад і переведуть на нижчі, коротше, понизять в должності. Ну, наш, бачите, звання воєнного времени нет, в званні то не понизять, розумієте, проблема в чому? Що свідомих, патріотичних, тих, що зробили кар'єру в війні, стара кадра, яка так і лишилася неперебитою.
буде витісняти з війська. Це одна добра ознака для мятежа, але погана ознака для повстання. Щоб було повстання, потрібно, щоб війська повстали. Ну, як кавалерія Мадалінського в Костюшка. І третя головна причина, чому повстання буде приречене, якщо і можливо, то приречення. Зберігся каральний апарат МВС. Я вам говорив за 1000 обшуків за одну ніч в пошуках зброї. Каральний апарат МВС зберігся, каральний апарат прокуратури зберігся, каральний апарат СБУ зберігся за російську пенсію, за російську вислугу, як і в Криму, за прощення навіть. Вони втоплять українське повстання в крові. Це щоб ви знали, навіть якщо знайдуться якісь лохи, щоб повстати у відповідь на гвалт. Україні зараз вчинять звичайний гвалт, той, що вчиняли Річі Посполитій. Перший розділ, другий розділ, третій, вони не заспокояться, вони вже будують систему європейської безпеки без України. Україна вже приречена. Єдине, що може врятувати Україну, це фактор времени, як каже Ася. Або Трампа не оберуть, або Путін помре. Не забувайте, що за 10 років Путін буде так само дієздатний, як і Бідон. Але Україна, як і Іспанська республіка, не витримає стільки часу. Скільки б мені не говорило те, що треба тягнути время, Україна не протягне стільки часу, тому що, ви самі розумієте, на два фронти ніхто ще не виграв. При чинній допомозі Америки Путінові Україна не виграє. Україна буде розіп'ята. Яка ситуація? Поки що не ясно з російським квіслінгом, як Путін буде ущемляти сюди і чи буде російського квіслінга. Ну, ясно, що російський квіслінг прийде сюди на багнетах російських миротворців, яких буде просувати Путін. І що на це має відповісти Україна? Молоді мають повставати або виїжджати, а ми, старі, маємо користуватися ситуації Франції цієї доби, ситуації безладу. Сподіваємося на економічний безлад певний, на можливість щось іще заробити на мирі, якщо вже не доводиться припинити заробляти на війні. Така наша сумна українська доля. Руїну нам готують згори, але і ми маємо готувати їм руїну знизу. І від нашої руїни їм має стати руїна, я так скажу. Вони готують свою руїну, щоб руїна була нам. Але нашим завданням є влаштувати тут таку руїну, щоб руїна стала їм. Ніяких 350 мільярдів для Трампа, вкрадемо самі. Хай вводять китайських миротворців. Ми вже тут один раз різали китайських миротворців. Хай вводять вдруге, ми їх і вдруге порізаємо. Волинська різь бензопилою видасться полякам дитячою іграшкою, коли через кордон полетить шмаття китайських миротворців від наших бензопилок. Розумієте? Це їм не Сіньцзян, ми не уйгури, нам нема куди тікати. І головне, щоб Путін вислав 200 тисяч українців з Америки. Головне, щоб припинилася ця казочка, що можна сховатися в екзилі. В екзилі будуть ховатися росіяни.
Ну, що я на це все можу сказати? Зараз є ще слабка ймовірність, що до цього варіанту не дійде, але все це покажуть перемовини. Я вважаю, що Україну будуть дотискати до кінця, щоб дізнатися головне, де червоні лінії України. А нам, я скажу, що оці червоні лінії України, до яких нас дотиснуть, і визначать наше майбутнє. Тому що є такі червоні лінії, що вже все одно, хто буде на чолі цієї України. Є такі межі для України, що вже все одно, хто її очолюватиме, розумієте? І є сенс готувати руїну, але ж ви бачите, що Сашко Білий виявився таки один, і то не він вбив ментів, а мєнти його вбили. Ну що тут поробиш? Це сумна доля всіх українських. Загинемо не від рук російських окупантів, хто не загинув, але від рук українських правоохоронців. Ну що тут поробиш? Зато обкрадуть хати і покористуються. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.